Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Став відомим на весь світ, бо хотів, щоб усі побачили його понівечене росіянами рідне село. чотирнадцятирічний Сашко Згурський знявся у кліпі американської групи Imagine Dragons. За кілька днів це відео стало, дістало шалену кількість переглядів – понад два мільйони. Сашко показав життя розтрощеного ворожими обстрілами українського села Новогригорівка на Миколаївщині. Там за дев'ять місяців обстрілів не вціліло жодного будинку. Сам кліп пісні «Crushed» є частиною ініціативи Юнайтед двадцять чотири, завдяки якій глядачі з усього світу можуть допомогти відновити Україну.
Цей кліп за кілька днів вже набрав два мільйони переглядів. Весь світ побачив розбите російськими ракетами невеличке село Новогригорівку на Миколаївщині та чотирнадцятирічного Сашка, який одним із перших повернувся до рідного дому.
Ну, коли ти прокинувся відомим?
Я вже з вечора вже зрозумів, вже друзі відмічають, великі тіктокери, інстаграмі. Хтось аккаунт дав і почали бігом всі писати, відмічати. Непривично, як це за день стати так популярним.
Хлопець ніяковіє від такої уваги до нього і дуже по-дорослому розповідає про війну та понівечене рідне село.
Наші їм апорт дали, і потім вони вже почали село старати починати. Вже привик, як все, як іде, вже привично, що все розбите. Це тільки приїхав, то да. А зараз вже привикаєш до цього всього.
Сашко згадує, як вперше зустрівся з американським режисером Таєм Арнольдом, коли той, як волонтер, приїхав до села. Сашко був одним із десятьох місцевих, які першими повернулися до Новогригорівки.
Ну, він сюди приїхав як волонтер, він тут допомагав людям, кому клейонку, щоб хату накрити, кому то, і предложив, ну, заснятися в кліпі. Він каже, якщо побачать село, може хтось приїде, допоможе, ну, село відбудувати, і більше людей побачить, що, ну, сталося з селом.
Сашко веде нас по тій самій його рідній вулиці, де знімали кліп.
Це наша головна вулиця, вулиця Миру. Тут і клуб, і бібліотека. Раніше, коли до війни тут сама найлучша дорога в селі була.
Веде нас до свого будинку. Ворожим обстрілами тут пошкоджено дах та стіни, всередині не вцілілі навіть меблі.
Тут я, звісно, прибрав, а так що тут залишилось? Ну, практично нічого, тут прольот був за вікном десь метра два. І тут, ну, живого нічого не залишилося. Ліжко моє стояло тут під вікном, тут в мене стол був письменний для уроків, тут шкаф.
Сашко разом з мамою виїхали у березні, коли село ворог почав нещадно накривати вогнем, а повернулися, як тільки-но звільнили правобережну Херсонщину. Хлопець вже має плани, як відбудувати їхній з мамою дім. Наступної неділі чекають на будівельників.
Тут по уроки поучив, вечором можеш прийти ближе після двох, щось поубирати, щось зробити.
Стінку перекласти, дах перекрити, і можна жити.
Сашко розповідає, навіть під обстрілами доглядав за господарством.
Було велике господарство, і вже коли повернувся, ні собак, ні курей, нічого не було, осталася одна вже кіцька.
Мати Сашка, пані Лідія, каже, вона чи не остання дізналася про зйомки сина у кліпі відомих музикантів. Знову переглядає кліп, де її Сашко, і ледь стримує емоції.
За весь цей рік, е, за цим всім я не побачила, як він виріс, як він став таким дорослим. Наразі він помічник, він всьому мені допомагає.
Місцеві Сашком теж пишаються.
Благодаря Сані, що він знявся в такому кліпі, щоб підняти наше село, ученик цієї школи нашої, школа розбита. Дякуємо йому, що може відстроїти наше село.
Чи не найбільше, каже Сашко, йому болить за місцеву школу, тому і показав її режисерам. У цих стінах цьогоріч мав бути його випускний.
Тут ми знімали якраз на цій. Тут якраз дощ ішов, воно так капало, погода така була. І тут в кліпі я знімався також.
Будівля школи уся понівечена ворожими обстрілами.
Це був мій клас, це я з п'ятого ось доучуюсь по дев'ятий клас, це мій клас був. Ми тут з класом повиносили потолок, що впав, мебель накрили свого класу. І снаряд винесли тут, в дирки був. Пробив отак от всю школу.
Сашко мріє, що школу вдасться відбудувати. Сам же цього року хоче вступити до технікума, навчатися на електрика. А поки, каже, навіть не вистачає часу слухати свою віднедавна улюблену музичну групу, в кліпі якої знявся, бо після обстрілів допомагає відновлювати будинок.
Люблю музику слухати, але времени нема зараз слухати музику.
Хлопець мріє зустрітися з музикантами американського гурту та каже, найголовніше для нього зараз, аби якнайшвидше відбудували понівечене росіянами рідне село. Луїза Рьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.